Це чеченський боєць з позивним «Відіно» на честь рідного міста. Обидва його брати загинули у чеченських війнах. Чоловік із російським паспортом не хоче мати жодного стосунку до федерації. Каже, рішення стати на захист України було виваженим. Вже п'ятий рік він живе в Україні, тож хоче захищати свою нову батьківщину.
Я просто даже просил людей, кого знаю, хотя бы вид на жительство, хотя бы меня, и мне некуда ехать, не в Европу, я не с Европы, я в Украине живу уже пять лет, я считаю, что я украинец уже.
Такі, як Відіно, воюють поза законом. Іноземні добровольці не мають визначеного правового статусу. Через це вони не можуть отримати допомогу від держави. Самі бійці та правозахисники вимагають парламент ухвалити закон, який би спрощував процедуру отримання громадянства України для солдатів.
Они не могут вернуться в Россию, так как будут расстреляны, расстреляны именно Кадыровым. И они не могут находиться в Украине, потому что, ну, непонятно, в статусе кого они здесь находятся.
Чинне міжнародне право забороняє бути найманцем в армії іншої країни. Утім, за свою службу добровольці грошей не беруть, а отже вони не порушують норм. Загалом, за інформацією Генштабу антитерористичної операції, станом на кінець минулого року на боці України воювали більше тисячі іноземців. Та насправді їх значно більше, адже офіційно таких солдатів ніхто не реєструє. Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».